Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. Так як погода в деяких областях зіпсувала і посадки, і не дозволяє зробити посадки вчасно, ви нас просите написати, підготувати аграрний гороскоп для посадки цибулі. І, до речі, було в мене таке питання про яровий часник. Можна ще і яровий часник. В травні, в травні посадка не дає дуже великих врожаїв, але можна ще й висаджувати ті саджанці, ті розсадні рослини цибулі, які ви готували з голландського насіння, теж можна в ці періоди, які ми зараз назвемо. Отож, давайте розглянемо ці періоди. За київським часом розклад ми зробили. Перший період – це овен, спадаючий місяць, четверта фаза, дуже добре. п'ятого травня всі двадцять чотири години. Будь ласка, висаджуйте і цибулю, і яровий часник, і розсаду. У вас був посів у сприятливий час якраз гарний, а тут йде у вас перевалка. Для цибулі та часнику це гарний час. Наступний період у нас козиріг. Спадаючий місяць двадцять шостого травня всі двадцять чотири години, двадцять сьомого травня з нуля годин до дев'ятнадцятої години вечора. Ось подивіться, він у нас весь, дуже мало гарних днів, у нас в основному зростаючий місяць, а при зростаючому місяці не росте цибулина, а росте верхня частина, тому ми вибрали самі-самі найкращі дні, сприятливий час для посадки цибулі, тиканки, ярового часнику та розсади тих насінин, з тих насінин, яких ви отримали розсаду, голландська цибуля. Будь ласка, хай вам щастить з погодою, гарного вам здоров'я. А ну, а ми зустрінемося з вами в наступному новому відео на нашому каналі. Будьте всі здорові, на все добре!